Всі мої побратими знають, що я дуже люблю собаки, і в мене мій друг був зі мною на війні. Він зараз вже знаходиться тут, у мого побратима. Називається він Семен, Кане Корсо. Ми його таким щенятком маленьким привезли до себе на схід якраз. Ми ще тоді стояли, тримали околиці навіть. Чекайте, де то ми ще стояли? Так, ми ще тримали Хромове, якраз вже там крайнє село за Бахмутом. От, і в 24-му році, ні, кінець 23-го якраз, початок 24-го, ми виїхали на відновлення, наша бригада. От, а артилерія залишилась там працювати, поїхала вже на Лимано-Куп'янський напрямок, там район Борової. Вони працювали там з 68-ю єгерською бригадою, досить крута теж бригада. От, і Семен з ними приїхав <laughs> туди в Борову. І там така ситуація була, що кожен знає там Борову, прилітають каби. І ми вирішили його евакуювати собі додому. Він зараз у нас тут живий, здоровий, виріс, 73 кілограми важить, такий собака нівроку.